Мені потрібен П К для фотошопу та лайтруму.
Е, є офісні ноутбуки. Або крутий ігровий П К.
Е, ні-ні, мені для роботи з зображеннями і за нормальні гроші.
Е, Секундочку. Якщо ти хочеш почати професію дизайнера чи фотографа і задався питанням, який П К тобі потрібен, Artline зробив тести і дав відповіді на питання, які допоможуть тобі з вибором. Почнемо з процесору. Photoshop та LIGHTROOM – сучасні програми, які постійно оновлюються. І тому нам більш важливі не циферки, а його архітектура та технології. На щастя, лінійка процесорів мають різні цінові категорії. Наразі, якщо ти хочеш одне з топових рішень, то гарним варіантом буде Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K від Intel. Якщо більша частина грошей пішла на full-frame камеру, то процесори тринадцятого покоління і молодші чотирнадцятого теж не втратять своєї актуальності досить довго. Фанати Ryzen, не хвилюйтесь, лінійка семитисячної серії теж в грі. Хоч робити акцент на відеокарту не так важливо, та критерії ті самі, що і з процесором. Більш сучасний графічний прискорювач краще, тому будь-яка відеокарта тридцятої та сорокової серії підійде. Однак з особистого досвіду скажу, що дискретна відеокарта буде краще для фотошопу і LIGHTROOM, ніж вбудована. Щоб ви розуміли, сорок дев'яносто буде на один відсоток краще, ніж сорок сімдесят. Для когось і це буде суттєвим, але не для більшості. Стосовно відеокарт Radeon, то можливо Adobe не знає про їх існування, бо з картами від зелених оптимізація у них краще. Хоча точний обсяг оперативної пам'яті, який потрібен тобі, залежить від розміру та кількості зображень, з якими ти працюватимеш, ми зазвичай рекомендуємо мінімум шістнадцять гігабайт для всіх наших систем. Звісно, якщо у вас вісім гігабайт пам'яті, то Photoshop буде працювати. Однак тоді краще закрити обжору, а саме Google Chrome. Однак використання пам'яті Photoshop може швидко зрости, тому краще брати з запасом або готувати грошенята для майбутнього апгрейду. Головне – об'єм. Багато працюєте, тоді беріть якомога більше ес ес ді. Немає грошей, тоді для системи ставите невеликий ес ес ді, а для зберігання проєктів ейч ді ді. Для Photoshop і LIGHTROOM неважливо, у вас ен ві ем і чи звичайний ес ес ді два і п'ять дюймовий.
Чи можна працювати з файлами Photoshop безпосередньо з зовнішнього диску? Технічно ти можеш зберігати свої проекти на зовнішньому диску та працювати безпосередньо з нього. Однак це одна з найпоширеніших причин проблем з продуктивністю та стабільністю. Ми рекомендуємо скопіювати всі свої файли на локальний диск, перш ніж працювати з ними. Зовнішній диск чудово підходить для резервного копіювання та архівування, але не ідеальний для роботи. У нас в Artline є декілька збірок, які ми зробили шляхом тестування. Топ рішення для Photoshop і Lightroom Artline Workstation W дев'яносто дев'ять. Оптимальне рішення Artline Workstation W сімдесят три. Бюджетне рішення Artline Workstation W п'ятдесят два. Віддай. На, на цьому ти хоч пограти зможеш.